Сьогодні в програмі. Шлюб за двадцять чотири години. Міністерство юстиції оголосило конкурс серед закоханих.
Процедура буде максимально швидкою. Свідоцтво про одруження видається зразу.
Роботи тривають. У Шевченківському гаю відновлюють старий цвинтар.
Митрополит Андрей Шептицький окремою грамотою, ось тут я її маю в руках, саме е, заснував е, цвинтар.
Аби у відпустці відпочити, що радять фахівці робити, щоб відпочинок пішов на користь?
Одного тижня відпочинку є зовсім недостатньо, тому що організм ще рухається.
Саме час підсумовувати події дня, що минає. Ви дивитесь новини «Вечір добрий». Сміттєзвалище знову спалахнуло. Сьогодні над ранок на території Грибовицького сміттєзвалища зафіксували нове загоряння. Вогонь охопив сто п'ятдесят квадратних метрів полігону. На місці працювали пожежники, три одиниці техніки та сімнадцять надзвичайників. Станом на сьому тридцять ранку вогнеборцям вдалося загасити пожежу. Зазначу, рятувальники і надалі розчищають сміття, укріплюють дамбу та не припиняють пошуків зниклого еколога.
Сьогодні вранці надійшло повідомлення про чергове загоряння на Грибовицькому сміттєзвалищі. О п'ятій годині сорок одна хвилина рятувальники виїхали до місця виклику. Власне, про саме загоряння повідомив працівник місцевого комунального підприємства, це сторож був. Ось сьомій годині двадцять п'ять хвилин загоряння вдалося ліквідувати на площі сто п'ятдесят метрів квадратних.
Усі старі анулювати, натомість видати нові. Уже з понеділка міські посадовці змінюють порядок та правила в'їзду в пішохідну зону центральної частини Львова. Більше того, відповідальні за правила порядку на площі Ринок змінять колористику перепусток. Кожна означатиме окрему категорію дозволів, чи то місцеві мешканці, чи то доставка товару або ж спецтехніка. Усе в відтінках світлофору – жовті, зелені та червоні. Відтак, насамперед посадовці скасують в'їзд у пішохідну зону по дорученню. Також нововведення стосується доставки товару та підприємців, які мають певні часові обмеження для руху у центральній частині міста. Дозвіл на в'їзд їм продовжать, однак для цього потрібно отримати платну перепустку, вартість якої сягатиме півтори сотні гривень на місяць.
Для прикладу, якщо я не є мешканцем пішохідної зони, так, не маю власності житла, я є мешканцем іншого району Львова, попросив свого товариша, який прописаний в центрі міста, так, дав на нього доручення, ось він зробив для мене перепустку, і я маю право заїзду теж. Тобто такі речі вже скасовані.
Саме більше порушують доставка товару. Вони стараються проскочити за трамваєм, стараються заїхати пізніше десяти тридцять, як їм дозволено.
От, вони аргументують то, що я не встигаю, е, я мушу заїхати, я не буду носити. То саме більше порушники.
Шлюб за добу. Вже з дев'ятнадцятого серпня у Львові стартує пілотний проект реєстрації акту цивільного стану впродовж двадцяти чотирьох годин. Ця нова послуга Мін'юсту дозволить реєструвати шлюб швидко і зручно, без попередньої реєстрації і відвідувань відділів РАЦСу. Відтак у відомстві оголошують конкурс і запрошують молодят стати першопрохідцями у цій новації. Для участі у конкурсу закоханим парам потрібно надіслати історію свого кохання і, і фото на електронну адресу, яку бачите на екрані. Пари-переможці зможуть першими у Львові по-новому зареєструвати свої відносини. Привітати молодят обіцяє і міністр юстиції.
Будь-які молодята, які вирішили скористатися даною послугою експрес-одруження, вже, я бачу, в соціальних мережах називають це український варіант Лас-Вегаса, можуть звернутися до організатора шлюбної церемонії. Інформація про цих організаторів буде розміщена на сайті, сайті Міністерства юстиції і на сайтах наших обласних управлінь юстиції. Цими організаторами будуть або місцеві ради, або місцеві адміністрації. Відповідно, буде вказане місце, час і строк роботи, порядок роботи відповідного центру надання цієї послуги. Обирають молодята час і місце проведення реєстрації шлюбу, укладають відповідний договір з організатором і приходять до себе на весілля. Тобто процедура буде максимально швидкою, свідоцтво про одруження видається зразу і дійсно протягом двадцяти чотирьох годин з моменту прийняття такого рішення до моменту реєстрації шлюбу наші молодята зможуть отримати такий сервіс.
До Всесвітнього дня боротьби із гепатитом у центрі Львова людей безкоштовно тестували на наявність гепатиту С. Перед мобільною амбулаторією була, була черга серед охочих перевіритись. Результат експрес-тест показував за п'ять хвилин. Минулоріч під час схожої акції гепатит С виявили у дев'яти із двохсот людей. Тоді тестували виключно учасників антитерористичної операції. Саме ж інфекційне захворювання поширюється через кров та уражає печінку. Воно небезпечне тим, що нерідко протікає безсимптомно. Відтак вкрай важлива вчасна діагностика. Адже за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я в Україні п'ять відсотків людей інфіковані вірусом гепатиту С. Лікування триває місяці.
Триває до півроку в середньому і може і бути і більше, залежить все від, від типу гепатиту С, тобто від, скажімо, від результатів діагностики, а вартість починається від ста п'ятдесяти тисяч гривень і вище.
Ми зразу видаємо знижки для тих людей, яких виявлено позитивний результат. Вони мають можливість обстежуватися вже з повним пакетом тих обстежень, які передбачаються для того, щоб правильно вибрати спосіб лікування такої людини.
Україна відзначає День хрещення Русі. Київську Русь охрестили дев'ятсот вісімдесят восьмого року і саме тоді проголосили християнство державною релігією. Відзначають цей день двадцять восьмого липня, бо хрестити Київську Русь припало князю Володимиру Великому. З нагоди відзначення початку християнства в Україні у Львові відбувся міжконфесійний молебень. У ньому взяли участь десятки християн.
Пані Марія – одна із небагатьох, хто прийшов на загальноміський молебень. Жінка віруюча, щодня носить з собою вервицю та молитовники.
В Біблії написано: один Бог, одна віра, одне хрещення. Всі мають об'єднатися навколо єдиного Бога. Бог – це є любов.
Вірні зізнаються, День хрещення Русі для них особливе свято. Прийшли, аби помолитися за єдність.
Щоб не воювали там греко-католики з Київ, з Київського патріархатом, а щоб вони навпаки зараз об'єдналися.
До речі, сьогодні дуже мудро, розумно сказав Філарет, що ми є, якщо ми вже затвердимо свою незалежну Україну, то ми мусимо, мусимо мати автокефальну церкву.
Треба всім прийти. І я би закликав, ну не закликав, просив би, щоб людей більше на другий рік було все більше і більше. До нас наш обов'язок.
День хрещення Русі в місті відзначили без помпезності. Представники різних церков відслужили екуменічний міжконфесійний молебень за Україну. Священнослужителі привітали вірян із Днем хрещенням Київської Русі, побажали Божого благословення і миру на землі.
Сьогодні пам'ять святого рівноапостольного князя Володимира. І ми сьогодні зібралися тут, на площі Львівській, для того, щоб з'єднатися в спільній молитві за Україну. Тому що, звичайно, не тільки християнські, але і державницькі, ми знаємо, цілі були у святого Володимира для того, щоб об'єднати Україну, Русь і об'єднати всіх людей у єдиній спільній вірі, християнській вірі, яка є спасенною.
З нагоди християнського свята у Львівському музеї історії релігії заплановано концерти духовної музики. Відбуватимуться вони впродовж з двадцять дев'ятого до тридцять першого липня, початок о п'ятнадцятій нуль нуль. Ірина Качмарик, Сергій Медведєв. Новини.
У Львові відновлюють монастирський цвинтар, закладений Андреєм Шептицьким. У тридцятих роках минулого століття у Свято-Іванівській лаврі у Львові, що розташовано у Шевченківському гаю, митрополит Української греко-католицької церкви започаткував кладовище, на якому ховали монахів. Поховання засипали сміттям у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому вже за незалежної України.
Свято-Іванівську лавру митрополит Андрей Шептицький заснував тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Однак з усних джерел відомо, що монахи оселились на території нинішнього Шевченківського гаю майже за десять років до цього.
Монахи, які прийшли сюди, переважно були вже в віці такому похилому. Тому постало питання монастирського цвинтару. І митрополит Андрей Шептицький окремою грамотою, ось тут я її маю в руках, саме е, заснував е, цвинтар, е, і який був освячений двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот тридцятого року.
Точна площа кладовища сьогодні невідома, адже документів збереглось небагато. Настоятель Свято-Іванівської лаври розповідає, точно не знають того, скільки монахів поховали на цьому цвинтарі. Є три версії.
Джерела е, говорять про так: сім плюс один, чотирнадцять плюс один і десять плюс один. Е, чому плюс один? Тому що один – це є одна дитина, яка з, яку монахи-студити виховували і доглядали у сиротинцю.
Цвинтар монахів-студитів засипали сміттям вже за часи незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Рештки монахів перепоховали на території церкви Премудрості Божої, що функціонує сьогодні в Шевченківському гаю. Там лише шість поховань, де інші невідомо. Тому Свято-Іванівська лавра та дирекція музею народної архітектури і побуту почали відновлення кладовища, щоб повернути історичну справедливість і пам'ять. Розповідають, уже відбулось кілька засідань вченої ради, експерти провели дослідження території. Фахівці представили два проекти, як облаштувати меморіальний комплекс на території Шевченківського гаю.
Ці два архітектори мають виробити спільну концепцію, єдину, щоб цей цвинтар чи меморіал, як ми його називаємо, вписався в територію музею і був окрасою музею, і могли б відвідувачі музею на нього глянути, відповідно, монахи-студити могли б тут робити служби і доглядати.
Священнослужителі сподіваються, відновити цвинтар вдасться до літнього сезону наступного року. На початку ж цього місяця тут вже освятили пам'ятний хрест. Ольга Тимуляк, Любомир Козак. Новини.
Про досягнення львівських абітурієнтів, нові громадські простори та як правильно відпочивати. Це, з-поміж іншого, далі у новинах. Не перемикайте, аби не пропустити.
Перша спільна поїздка депутатського корпусу Львівської обласної ради, членів Асоціації місцевих рад Львівщини та волонтерів у зону АТО завершилась. Представники громад не лише передали волонтерську допомогу нашим військовим, а й зміцнили партнерські стосунки між Заходом та Сходом. Про деталі зустрічі представників органів місцевого самоврядування Луганщини та Львівщини дивіться далі.
Перша спільна поїздка делегації Львівської обласної ради та представників Асоціації місцевих рад Львівщини на Луганщину дала старт поглибленню співпраці між Заходом і Сходом.
Ми хочемо показати кожен район, проблеми кожного району, чим кожен район живе. І з аналогічним візитом відвідати Львівську область.
Ціль нашої зустрічі – оцей місток, котрий зробили вже між Сходом і Заходом наші військові, наші герої, щоб ми тримали його на рівні наших самоврядних органів.
Обговорили львівські та луганські управлінці напрями співпраці в умовах військових дій. А ще погодили стратегію подолання інформаційної війни, розповідає народний депутат Ярослав Дубневич.
Дуже важливо, що першочергово ми перемогли битву на інформаційному фронті. І саме тому сьогодні одне з найважливіших питань – це щоб звучало в прифронтових пунктах україномовне радіо.
За результатами зустрічі вже незабаром Львівська область прийматиме кількадесят луганських школярів на відпочинок. Також вже двадцять дев'ятого липня керівництво Луганщини приїде до Львова підписувати меморандум про співпрацю між регіонами, а ще переймати досвід у питаннях децентралізації.
Тим часом за добу в зоні антитерористичної операції загинув один український військовий, і ще один був поранений. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. Він зазначив, що на сході України обстріли не припиняються на всіх напрямках. Поновилися бойові дії і на Луганщині. Львівщина посіла другу сходинку за числом відмінників із З Н О. Кілька років поспіль область тримає марку. Найкращими випускни... Найкращі випускники шкіл області знають українську мову та літературу. Є на Львівщині й випускниця Бориславської гімназії, яка має абсолют з двох предметів. При цьому у фізико-математичному ліцеї п'ятеро двохсотбальників, а у Львівській гімназії та школі номер тридцять сім з поглибленим вивченням французької мови по три випускники-відмінники із З Н О.
Олександра, майбутній лікар, у медвиш подала документи, тепер чекає оприлюднення рейтингових списків. Дівчина посилено готувалася до здачі З Н О і стала відмінницею з української мови та літератури. Набрала абсолютну більшість – двісті балів. З інших предметів теж має непогані результати.
Ще я писала історію України сто дев'яносто п'ять, біологію сто дев'яносто вісім і хімію сто дев'яносто два. Не було такого, як все вивчити за останню ніч, Просто я потроху вчилася. Звичайно, іноді була і лінь, і іноді хотілося відкласти всі книжки і піти кудись подалі. Але тим не менше розумієш, що тобі це потрібно, і це матиме вплив на твій вступ, і воно важливе, і тому я вчилася.
Відмінників з української мови на Львівщині ще десять, а загалом їх тридцять сім. І це другий результат по Україні після міста Києва.
Важливим є те, що розширилася географія. Це є діти, які навчаються не тільки у місті Львові чи в містах обласного підпорядкування. Скажімо, дівчина, яка отримала чотириста балів, навчається у Борислав... навчалася у Бориславській гімназії. Це є, скажімо так, десь периферія. І дівчинка має двісті балів з української мови і з фізики. Це є діти не обов'язково з гімназій, із ліцеїв, а це є із простих шкіл, навіть у Львівській області.
Повну рейтингову картину із результатами З Н О оприлюднять вже в серпні. Цьогоріч дещо змінилася система оцінювання тестів. Аби набрати максимум, потрібно відповісти на всі питання. Раніше дозволяли помилитися у двох питаннях. Ольга Матейчик, Сергій Медведєв. Новини.
А шкільні спортивні майданчики у місті відновлюють. Так, у школі «Джерельце» на ремонт спортмайданчика передбачили п'ятсот двадцять п'ять тисяч гривень. Усі роботи від заміни дренажного покриття і до встановлення спортивного інвентарю вже виконали. Вже з першого вересня учні зможуть користуватись оновленим простором. У школі навчається майже чотириста діток перших-четвертих класів. В управлінні освіти визнають, сучасними спортивними майданчиками забезпечені лише двадцять відсотків львівських шкіл. Окрім того, школа «Джерельце» збагатила ще й п'ятнадцятьма планшетами для школярів, на які міська рада виділила майже двісті тисяч гривень.
Ми той майданчик дуже-дуже хотіли, тому що ми є школа початкова, у нас є дітки маленькі, у нас в нашому розкладі уроків є годинна прогулянка, тобто вони протягом дня можуть перебувати тут, бавитися в різні спортивні ігри. У нас школа повного дня, діти наші перебувають з пів дев'ятої до сьомої години вечора в школі, і тому нам він дуже і дуже потрібен.
Ми маємо потреби у сучасних спортивних майданчиках, стадіонах, навчальних закладах, тому що, на жаль, не усі школи мають такі, такі гарні майданчики, які, власне, є у цьому навчальному закладі. На сьогоднішній день вже практично є відновлений спортивний майданчик у восьмій школі, у тридцять сьомій, і виготовляється проектно-кошторисна документація на, на, капітальне, на капітальний ремонт ще десяти майданчиків.
Громадських просторів у Львові стає все більше. Вже до кінця літнього періоду у місті оновлять і відремонтують як мінімум чотири сквери. Замінять дорожнє покриття, висадять нові дерева, встановлять вуличне освітлення та лавочки. Більше Оля Тимуляк.
Олена живе поблизу вулиці Японської. Щодня вигулює тут собаку. Хоче, аби після ремонту сквер став зручнішим для власників чотирилапих.
Треба щось для собак зробити, щоб поставити як, ну, ці, як вони, кульочки, і будемо прибирати за собаками.
А Маргарита Юріївна вже п'ятнадцять років день у день проходить вулицею Японською. Каже, це зона відпочинку для жителів мікрорайону.
Тож наше обличчя місто. Треба, щоб воно було гарне, прибране. Люди похилого віку і з дітьми сидять, і, і навіть з собачками, з котиками вигулюють, так, відпочивають.
На реконструкцію скверу із бюджету розвитку міста виділили сімсот тисяч гривень. У районній адміністрації твердять, за місяць усі роботи завершать, уже перемощують бруківку.
На сьогоднішній день вже зроблено порядка чотириста квадратних метрів з півтора тисячі. Там буде облаштована і велодоріжка, так само будуть ще додаткові газони.
Окрім скверу на вулиці Японській, до кінця літа у Львові мають намір облаштувати громадські простори на вулиці Дорошенка та Ряшівській, а ще на площі Вишиваного. На зупинці на вулиці Дорошенка громадський транспорт щодня чекають сотні львів'ян. Переконані, цей невеличкий сквер треба змінювати.
Лавочки мені оті не подобаються отут. Дивіться, який тут тротуар поганий. Бажано би змінити трошки щось. Ну, щось, щоб було яскравіше, гарніше, щоб веселіше було для людей.
А на облаштування громадського простору на Ряшівській виділили два з половиною мільйони гривень. Впорядкувати сквер мають до початку вересня. Ольга Тимуляк, Любомир Козак. Новини.
Менше думайте про роботу, більше їжте свіжих фруктів та забудьте про інтернет. Тоді ваша літня відпустка гарантовано буде вдала, переконують фахівці. Та головне, не нехтуйте часом для відпочинку, оскільки опісля працюватиметься хіба тільки краще. Поради, як відпочити, так, аби хотілося працювати, сьогодні збирала Ірина Кунинець.
Моя колега Вікторія нещодавно повернулася після тижневої відпустки. Дівчина відпочивала на морі, однак визнає, відпочинку їй вкрай мало. Каже, що не встигла отямитись, як знову потрібно йти до роботи.
Я чомусь думала, що я приїду, і це цілий тиждень, це дуже багато. Але виявилось, тиждень це дуже мало, я не встигла, ну я хотіла відіспатися від роботи. Я почала спати день, другий, третій, і отак вийшло, що я цілу відпустку проспала, в принципі.
Одного тижня для відпочинку вкрай мало, визнають і психологи. Для відпочинку потрібно щонайменше три тижні. Тоді на роботу вам справді захочеться.
Одного тижня відпочинку є зовсім недостатньо, тому що організм ще рухається. Якщо ми працюємо інтенсивно, то він ще рухається в якомусь такому темпі, ще й ми на роботі кілька днів. Тобто два-три дні відбувається адаптація.
А ще, аби відпустка була вдалою, потрібно принаймні на трохи забути про інтернет, натомість згадати про власне хобі. Та головне не затіювати на цей час якихось важливих справ, як от ремонт квартири.
Це не має бути якась така діяльність, яка би забирала в нас час і ми не, і ми не відпочивали, а втомилися. Так, ми можемо спланувати, але це має бути ем, все-таки короткий час, не всю відпустку, бо відпустка для того, щоб ми переключилися.
Також відпустка – це привід подбати про здоров'я. Дієтологи кажуть, за правильного підходу можна навіть кілька кілограм скинути. Головне, аби в раціоні було вдосталь овочів та фруктів.
Можна готувати більше овочевих супів, каш. Вже можна собі трошки, наприклад, відкласти на другий ряд. Це можуть бути м'ясо, риба. Але ж одночасно не потрібно зовсім відмовлятися від м'ясних і рибних продуктів. Їх буде достатньо, кількість їхня. Наприклад, раз-два рази в тиждень може бути кусочок відварної риби чи там кусочок м'яса.
Та навіть якщо у вас немає можливості кудись поїхати на відпочинок, можна принаймні піти до парку. Головне, аби більшість часу не згаяти вдома. Ірина Кононець, Назар Петуляк. Новини.
Сила волі, витримка та цілеспрямованість, яка вражає всіх навкруги. Роксоляна Дзюба, втративши дві ноги ще у шкільні роки, стала чемпіонкою Європи із стрільби з лука, а зараз готується до світового чемпіон... чемпіонства. Дівчина не пропускає жодного тренування, а на це, а це чотири заняття впродовж тижня сімнадцятикілограмовим інструментом. Більше того, дівчина встигає виховувати двох діток. Більше дивіться далі.
Випадок, який перевернув життя з ніг на голову. Роксолана у сімнадцять років потрапила під електричку. Тоді ще активна дівчина, яка займалася і легкою атлетикою, і гімнастикою, просто не уявляла свого життя без спорту. Назавжди попрощалась з професійною спортивною кар'єрою. Натомість пересіла у інвалідний візок. Однак руки не опустилися.
Якщо ти себе вмієш перебороти, чи вчишся себе переборювати, і це вже якась перемога є.
Дівчина зрозуміла, що якщо нічого не робити, то травма снитиметься не лише уві сні, а завжди переслідуватиме її.
Я була на таборі фізичної реабілітації, там була стрільба з лука. І той мужчина, який вів там стрільбу з лука, він сказав тренеру про мене, і мене запросили.
Тренер Роксоляни каже, що такі цілеспрямовані спортсмени – це рідкість не лише серед людей з обмеженими можливостями, а й серед професійних та здорових олімпійців.
Вона майстер спорту міжнародного класу, була четвертою в світі на чемпіонаті світу, вона чемпіонка Європи. Ну і зараз четверта в рейтингу світовому серед паралімпійців жінок.
Ще одна перемога чемпіонки на візку – її друзі та рідні, адже саме вони додають дівчині стимулу та завжди вірять у перемогу.
То я бачу, як вона починала, як вона росла. І вона є чемпіонка Європи, вона вміє зібратися, має характер такий спортивний.
Я думаю, що все буде добре, повинно бути все найкраще.
Роксоляна, окрім спортивної кар'єри, вважає себе чемпіонкою і в сімейному житті, адже попри важку травму виховує двох дітей та частує чоловіка оригінальними стравами. Віталій Гамадин, новини.
Таким цей день побачила команда інформаційної служби Т Р К «Львів». Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Тож, якщо маєте що розповісти, пишіть нам на електронну скриньку. Її адресу знайдете на нашому інтернет-порталі львів крапка ті ві. Нагадую, саме там завжди більше оперативної інформації з життя регіону та країни. Цінуйте кожну мить і пам'ятайте, що жоден прожитий день повернути вже не можна. Дякую, що з нами. До зустрічі.